Дорогі во Христі, я дякую всім щиро за ваші добрі слова, за вашу підтримку. Дякую за, за те, що пишете добрі слова, підтримуєте. <clears throat> Вони дають нам сили, стараємося далі, трудимося і молимося. Долучайтеся до молитви, старайтеся в цій трансляції кожен раз бути присутніми. Якщо не виходить вам бути онлайн, то дивіться то в записі, але дивіться від початку до кінця, поучаствуйте, навчіться відділяти Богові час, побути з Богом. Молитви, знаєте, от утренні, особливо в часі посту, вони трошки відрізняються від, від, від молитв. І там інші тексти, інші слова, там більш такі покаяльні, є над чим роздумувати, позадумуватися. І тому кажу і рекомендую, на часі посту, хоча б один раз покажіть комусь, підкажіть, щоб просто людина включила собі і утренню, просто послухала. Ми стараємося, щоб молитва була максимально зрозуміла. Без отих складних співів. Я розумію, що було би гарно співати, але це добре було, <clears throat> як ми були в семінарії. Хор, два крилоси на, пере, на переміну співають, то і красота. То і так, то і файно. Але так як ми молимося, це є максимально спрощено по співу, так? Але максимальна ставка на текст. Тому слухайте, моліться разом з нами, <clears throat> знаходьте час і приділяйте Богові. Приділяйте Богові якусь частину свого часу. Це є дуже і дуже важливо. Прийде час дуже скоро. Не ще, що ви помираєте, то друге питання. Тепер за життя той, хто у часі посту слухає відправи, молитви, молиться, постить, Бог вам дасть уже тепер винагороду. Не треба буде чекати, аж поки помираємо і там десь у Царстві Божім щось там буде чи не буде. Знаєте, бо я так слухаю, то не раз як скажуть щось. Та нащо мені там, мені би тут було, що мені там, нащо мені там. Дорогі мої, як ви не вмієте жити тут, то ви і не будете жити там.
Життя нам дано, щоб ми вміли і могли комунікувати, бути комусь корисним. Старайся завжди жити так, щоб ти був комусь корисним. Хай це буде стилем твого життя. Старатися комусь завжди послужитися, підтримати, допомогти. Навіть той час, коли потребуєш сам допомоги. Бог нас випробовує на порядність, Бог нас випробовує на смиренність. І часом, коли ти просиш, до тебе ще так виходить, що підходить людина і просить якоїсь там елементарної помочі. А ти такий, йо, якби ти, доню, знала, скільки я маю зараз проблем, де ще ти тут все взяла? Ніколи ти людині не відказуйте, бо це є випробування твоєї смиренності. Кожен раз, коли чогось просиш, Бог дає таку можливість і нагоду, що тобі <laughs> прийдеться комусь допомагати. Коли когось просиш Господа Бога за здоров'я дитини, мами, тата перед операцією, по-любому хтось тебе попросить: слухай, ти там будеш в місті, купи мені аспірин. Або ну, щось таке там, або якийсь там антигрипін, або ще щось там, та? Купи мені там щось. І ти такий думаєш, Боже, ну, що мені з твоїм аспірином? Тут в мене тут такі проблеми. Ніколи то не опускайте. Ніколи то не опускайте. Старайтеся послужитися, навіть якщо дуже складно. Навіть якщо, <clears throat> здавалося б, що вже нема чим ділитися, але любий кусок хліба можна розламати на двоє. Любий. Вмійте ділитися і показувати Богові, що не тільки для себе ти то все береш, а знайдіть спосіб допомогти і дати комусь. Не обов'язково врятувати життя, що той з голоду вмирає. Просто підняти настрій. Це є важливо. Світ, як казала моя бабка, жідний цього, та? Світ перестав бути тим, що служить один одному, а тільки кожен для себе. Я сам собі хазяїн, я сам собі господар, я сам собі все.
Тому <clears throat> будьте справжніми християнами, які ми, що несемо у світ позитив. Ми, що несемо у світ радість. Ми, що прийшли, щоб послужити іншим. Бо той, хто вміє служити іншим, той прийме від Господа, який Господь Бог буде служити нам, як Він каже. І коли прийде Господар додому і застане е, слуг своїх несплячими, то каже вам, посадить їх за стіл, сам підпережиться і буде прислуговувати їм. Як ви думаєте, Ісус Христос так просто це сказав? Ні, не просто. Він переказав людям свій стан внутрішній. Нехай Господь Бог застане вас в кожного дня, що ви хочете комусь послужитися. Навіть якщо треба стерпіти десь, прийшла якась людина і вам голови набиває, дайте їй можливість виговоритися. Бо часом, коли людина приходить, вона не завжди потребує поради, чи то вона хоче виказати все. Часом похвалитися хоче, щось досягнула, і немає кому розказати, бо ті, що були, вже повмирали. А так би ся хотіло розказати їм, знаєте, от я то досягнула, от я то досягла, от я тут таке маю, так хочеться похвалитися, а нема кому із тих, що були раніше, розказати, чого я добилася, добився. А вже їх нема, нема кому розказувати. І тому людина шукає когось з тих, що є поруч. Тому навіть якщо вам здається, що вам то не треба, вислухайте людину. Вислухайте. І будете Божими. Бачите, щоб бути Божою дитиною, не треба творити таких, таких незнати яких духовних подвигів, а починати з малого. Просто послухати когось, просто бути поруч. Будьте справжніми Божими дітьми. Нехай Бог вас благословить усіх, хто разом зі мною молитеся. Бо всі, хто зі мною, мої глядачі, мої слухачі, мої молільники, мої діти Божі, ви особливі. Ви ті, які шукаєте Бога, ті, які не байдужі до Божого Слова, і це є дуже важливо. Я вами пишаюся, бо я бачу, що ви пишете, я бачу, що ви пишете коментарі, я бачу, ви пишете побажання. Дуже вам дякую. Ви найкращі.